Вовк і семеро козенят. Жила собі одна коза, чудова куховарка, прекрасна господиня, і було в неї семеро козенят. А жила вона з діточками в лісовій хатинці, за якою був город, де росла смачна пресмачна капуста. Час від часу коза ходила в ліс, а козеняткам наказувала: «Двері нікому не відчиняйте, лісом блукає злий вовк». Повернеться коза, постукає у двері та й заспіває: «Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка відчинять двері та впустять матінку. Вона їх нагодує та знову в гай піде. Козенята були слухняними дітками, граються собі цілий день у хатинці, але за поріг без матері не виходять і навіть вікон не відкривають. А в тому лісі дійсно жив страшний та завжди голодний вовк. І йому давно вже хотілося поласувати свіжою козлятинкою. Тільки не знав він, як до хатинки пробратися. От якось дочекався вовк, коли коза в ліс пішла, та до хатки, і заспівав, як коза, тоненьким голосом.
Козенятка, дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла.
Козенятка вирішили, що коза повернулась, і відчинили двері. Вовк забіг до хати і миттю проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко вціліло, заховалось у печі. Прийшла мати додому, кличе вона дітей, просить двері відчинити, але ніхто їй не відповідає. Запідозрила коза щось недоладне, підбігла до вікна, нікого всередині не видно. Відчинила двері, аж у хатинці порожньо. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на траву та й гірко заплакала, примовляючи: «Ой ви, дітоньки мої, козеняточка, на що ж відмикалися, відчинялися, злому вовкові діставалися».
Почув це вовк, прибіг до хатинки і каже козі: Не їв я, кумонько, твоїх козенят. Підемо краще в ліс, погуляємо з тобою. Пішли вони в ліс, але коза собі швидко йде, а вовку чомусь живіт заважає. Набрели на велику яму, де розбійники вогонь спочатку розвели, а потім повтікали. Давай, куме, спробуємо, хто цю яму перестрибне, каже коза. Коза була легкою, тому справилася швидко. А от вовк стрибнув та й упав у яму. Черво його від вогню й лопнуло. Вискочили звідти козенята, живі, здорові, та скік до матері. І стали вони жити, поживати й добра наживати. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець!